Друзі, всім привіт! З вами я, Вікі, і сьогодні я вам покажу, як зробити оце все безплатно. Бачите, навіть пише моє ім'я Вікі Ютуб. Зараз я вам ото все-все-все покажу, але ви перше ставте лайк, а я, а ми поїхали. Перше, що нам потрібно, заходимо отак от, щоб отут вибираємо собі, що захочемо, що захочемо. Хм, прикольненько. Далі. Ну, давайте далі. I love you, my bro... bo... boyfriend. Дивіться, тут. О, дивіться, що я можу вибрати. Ні, от дивіться, у мене є ідея. Я виберу такі. Виберу тут от є от такі от. Ні, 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 ні. Оце такі виберу, оце. Все. Далі ми робимо скріншот. Зараз. Скріншотик робимо. Зробили. Все, переходимо сюди на фотографії. Змінюємо. Виділяємо те, що ми хочемо. Але щоб футболку, щоб не було видно. Лише було видно от те, що ви хочете зробити в shirt. Зберігаємо. Далі ще раз можемо тут от написати своє ім'я. Хм. Дія, корекція. О, динамічні фільтри. Фільтри можу отак от тут поміняти. О, дивіться, бачите, як гарно. Далі ми заходимо в Roblox. Виходимо. Отут виходимо. Заходимо в More. В Create. Далі заходимо в Create. Отут от, перше отут от, оце заходимо. І от сюди. Далі тут буде писати в нас аватар. Далі буде отут от Classic, а далі буде отом от. Ото. Далі перше ми вибираємо отут от, що ми хочемо shirt, shirt, pants і ще там щось. Перше ми вставляємо. Ми зараз вставимо от сюди от те, що ми хочемо. Во, таким чином. Сюди пишемо свій нік. Во, наприклад, в мене Вікі, Вікі Ютуб. Далі ми отак от на екран натискаємо. Ви не думайте, що то ще все. Просто от сюди. Во, бачите, створили. Заходимо от сюди. Save. Далі ми перезаходимо в Roblox.
Дивіться. Три, два, от сюди заходимо. Далі closing. От сюди, дивіться, три, два, один. Опа, бачите? І безплатно ми це все зробили. От ви можете просто підписуватись, я вам буду розкривати всі секрети. Во. І так можна робити безкінечно, але краще не, не майже не робити, тому що мене вже один раз забанили. Ось, я отаку от натиснула все. Угу. Все, це вам був тутор, як зробити, як зробити оту штуку. Але я ще вам пораджу зробити потім такий скін, але ви вже це побачите в другому відео. Підписуйтесь, якщо ви хочете більше таких відео. Всім па-па!